Поки Іран та Корея уже сотнями передають свої ракети у Росію, Збройні сили України почали їх масово підривати. Повідомляють про одне із важливих сховищ іноземних ракет в РФ, де раптово стався величезний вибух і навколо все почав розносити вогонь. Ракети почали детонувати, вибухати і розлітатися у тилу Росії. Цей інцидент, ймовірно, зірвав черговий обстріл України і, схоже, був не випадковим. Подробиці почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, зокрема, залишайте свої коментарі під цим відео. А я буду розпочинати. На Росії бомба підірвала склад іноземних боєприпасів і ракет. І, схоже, це було одне із найголовніших сховищ, адже там виникла пожежа і масштабна детонація. Туди точно звозили корейські ракети і, ймовірно, завезли іранські. У районі масштабної детонації введено режим надзвичайної ситуації. Про це пише телеграм-канал «Астра». Влада заявила, що перший вибух спричинив, мовляв, пожежу, яка перейшла на вибухонебезпечні предмети. Далі пряма мова. Почалася детонація. Жителів населених пунктів поруч вирішено тимчасово евакуювати в сусідній населений пункт, заявила місцева влада. Пізніше вони додали, що у районі оголошено спеціальний режим. Цитую. Оцінка можливих пошкоджень буде проводитися тільки після повної ліквідації наслідків детонації. У мережі пишуть, що детонація боєприпасів триває вже довго. Незабаром військовий експерт Олександр Мусієнко повідомив, що на складі як мінімум точно були північно-корейські ракети КН-23. Горить і детонує склад боєприпасів. За повідомленням моїх джерел, це місце, звідки здійснювалися пуски балістичних ракет КН-23. Раніше неподалік був атакований ще один великий склад, зазначив Мусієнко. Також він додав, що поки РФ шукає ракети по світу, Сили оборони України зменшують її потенціал. Пізніше Мусієнко зазначив, що був знищений ще один дуже великий склад боєприпасів. Зокрема, він сказав наступне. Окрім артилерійських снарядів, мін, патронів, гранат, там із великою ймовірністю знаходилися північно-корейські ракети. Саме та балістика, якою РФ обстрілює територію України. Проведено дуже гарну роботу. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко зробив із цього приводу таку заяву. Цитую. «Завдано удар по складу боєприпасів у Воронезькій області. Знищені корейські ракети, які Путлер фактично випрошував у Кім Чен Ина», написав він. Також Коваленко наголосив, що на всі іноземні ракети чекає така ж доля. Таким чином, під удар уже могли потрапити і іранські ракети. Адже вже стало відомо про те, що Іран за бартером відправив до РФ балістичні ракети. Про це розповів член комітету з питань національної безпеки і зовнішньої політики іранського парламенту Ахмад Ардестані.
Коментуючи повідомлення західних ЗМІ про відправлення Іраном балістичних ракет РФ, які потрібні армії РФ для обстрілів України, депутат заявив наступне, що Тегеран нібито змушений підтримувати зв'язок із Москвою, торгівельно-бартерні відносини для задоволення потреб, зокрема у продовольстві та у інших товарах. Іран експортує дрони і ракети в Росію в рамках економічного і політичного співробітництва. І з іншого боку, рашисти співпрацюють із Іраном, щоб обійти санкції. Ми повинні забезпечити імпорт соєвих бобів, кукурудзи та пшениці, щоб задовольнити наші потреби. Однак частина бартеру містить відправлення ракет, а інша частина – відправлення військових дронів у Ерефію, сказав Ардестані. Водночас представник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канаані вкотре спростував повідомлення про відправлення балістичних ракет Москві. Він повторив пропагандистську тезу про те, що Тегеран нібито ніколи не був частиною конфлікту, виступає проти війни та підтримує політичне рішення для врегулювання розбіжностей між Ерефією та Україною, щоб покласти край конфлікту. Ну а тим часом у Міністерстві закордонних справ України закликали Іран утриматися від передачі Російській Федерації будь-яких видів озброєння та військової техніки. Про це, зокрема, йдеться у коментарі МЗС. Там дописали наступне. МЗС України глибоко занепокоєне повідомленнями у міжнародних ЗМІ щодо можливої передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації. Вкотре закликаємо керівництво Республіки Іран утриматися від передачі Ерефії, яка згідно статуту ООН та норм міжнародного права є державою-нападником, будь-яких видів озброєння та військової техніки. Йдеться в повідомленні. У МЗС зазначили, що вже понад 2 роки Україна щоденно потерпає від ворожих обстрілів усіма видами озброєння, зокрема дронами іранського виробництва. Також, як підкреслили у зовнішньополітичному відомстві, поглиблення військово-технічної співпраці РФ та Ірану несе серйозні безпекові загрози не лише для України, але й для всієї Європи, Близького Сходу та світу. У МЗС також додали наступне. Закликаємо світову спільноту посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки. Іран має повністю та остаточно припинити надання зброї РФ, аби діями, а не словами довести щирість заяв свого політичного керівництва про непричетність до підживлення рашистської воєнної машини, наголосили в МЗС. У МЗС застерегли офіційний Тегеран у разі підтвердження факту передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації це матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. Утім, The Wall Street Journal із посиланням на джерела серед американських та європейських посадовців проінформував, що Іран таки відправив до РФ свої балістичні ракети малої дальності. Видання зазначає, що передання Іраном балістичних ракет, цитую, дасть Москві ще один потужний військовий інструмент для використання у війні проти України. Як пише видання Financial Times, РФ буде застосовувати іранські балістичні ракети по українській енергетиці.
Такий прогноз виданню зробив екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк. Він заявив, що іранські ракети становлять величезну загрозу. Цитую його. Їх відправлять на знищення української енергетичної системи, найімовірніше у міста, сказав Загороднюк. Також ракети будуть використовуватися РФ для ураження інфраструктури Харкова, міста Сум, а також військових цілей уздовж лінії фронту. Представники розвідки заявили виданню, що постачання іранських ракет малої дальності дасть змогу РФ перенаправити свої надзвукові ракети «Кинджал» для ураження цілей у глибині України. Так чи інакше, у відповідь на постачання РФ балістичних ракет із Ірану Україна має отримати дозвіл на знищення складів із цими ракетами західною зброєю. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Цитую його повідомлення. Демократії мають відповідати на напад автократій. Удари по нападаючій РФ – це захист, а захист не є ескалацією, зазначив Єрмак. Він також зауважив, що країна, що надає зброю злочинним організаціям і державам, має нести відповідальність. Утім, як пише видання The New York Times, реакція США на вчинок Ірану, скоріш за все, буде млявою. Зазначається, що країни Групи Семи, що у березні попереджали, що запровадять узгоджені санкції проти Ірану, якщо він передасть ракети рашистам. Це попередження було повторене на саміті НАТО у Вашингтоні у липні. Речник Ради національної безпеки США Шон Савет днями підтвердив, що Вашингтон та його ключові союзники готові завдати значних наслідків Ірану за поставку ракет. Але, як зауважує видання, попри попередження, президент Джо Байден має багато причин для стриманості. Наприклад, Сполучені Штати Америки протягом багатьох місяців проводили так звану продуману дипломатію з Іраном, намагаючись запобігти переростанню війни у Газі в регіональний конфлікт. Вочевидь, Байден не хоче звести на нівець ці зусилля. Високопоставлений європейський чиновник, ім'я якого не називається, сказав виданню з цього приводу наступне. Оскільки американська президентська кампанія у самому розпалі, незрозуміло, наскільки сильною буде відповідь Вашингтона. Кінець цитати. Деякі співрозмовники газети припускають, що реакція Байдена полягатиме у тому, що він схвалить поставку в Україну ракет більшого радіусу дії. Однак і тут є сумніви, адже Байден вже показав, як він вміє боятися ескалації війни і обмежувати Україну у засобах. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.